десятого жовтня відзначається Всесвітній день психічного здоров'я. Ця дата входить до переліку міжнародних днів, що визначених Організацією Об'єднаних Націй. Дехто вважає, що психічне здоров'я – це лише відсутність відповідних захворювань. Однак насправді це загальне благополуччя, на тлі якого людина здатна реалізовувати свій потенціал і справлятися зі щоденним стресом. У продовження теми репортаж з обласної психоневрологічної лікарні номер три.
Сьогодні на планеті налічується більше як чотириста п'ятдесят мільйонів осіб із розладами психіки та поведінки. В Україні поширеність психічних розладів в десять разів менша, ніж в країнах Західної Європи. Головний лікар обласної психоневрологічної лікарні номер три Мирон Микулин розповідає, що існує дуже багато факторів та чинників, які впливають на психічний стан людини.
А фактори захворювання, вони якби різні, тут якби є і генетичні, і є сімейні, в основному поведінкові, бо потихоньку в сім'ях там накопичується негатив, якщо є сім'я нездорова в стосунках, і воно рано чи пізно десь вилізе потім на комусь, хтось попаде в поле зору психіатра. Ну, а і є поведінкові, які пов'язані з стилем життя, з темпами життя, з шкідливими звичками.
Кожен третій українець потребує допомоги психіатра. На сьогодні понад один мільйон українців перебуває під наглядом лікарів. Серед цих людей менше половини проходять лікування у закладах, а решта лікується амбулаторно.
Всі пацієнти, які, можливо, з долею е, були е, е, приречені на таку, на таку хворобу, але вони, вони в той же час абсолютно повноцінні е, члени цього суспільства. І в роботі, напевно, що в першу чергу треба пам'ятати, що перед тобою є людина, е, що звертаємося до неї як до звичайної людини. І однозначно, якщо це говорить професійний психолог, то він завжди бачить потребу цієї людини.
Метою акцій, які приурочені до Всесвітнього дня психічного здоров'я, є скорочення поширеності депресивних розладів, шизофренії, хвороби Альцгеймера, наркотичної залежності, епілепсії та розумової відсталості. Ольга Гриців, Андрій Українець, новини телеканал РАІ.